Привіт усім, хто завітав на канал, щоб послухати трохи про книги та читання. З вами Книгоман, і сьогодні хотів би продовжити тему космічного розселення та колонізацію галактики. В минулому відео йшлося про досить таки невдалий досвід міжзоряної мандрівки. Цей випуск ви можете глянути за підказкою вгорі і трохи підтримати його переглядами та вподобайками. А от нині розповім про варіант більш успішний у виконанні Артура Кларка в його книзі «Пісні далекої землі». Підписуйтесь на канал, кладіть свої галактичні лайки, коментуйте та поширюйте, щоб наша спільнота росла та розвивалася. Подяку висловлюю людям, які попри все підтримують мене та надихають, спонукаючи не опускати руки і продовжувати ділитись прочитаним та власними враженнями. Зі вступом, наче все, тож сідайте зручніше, а я розповім вам про п'ять причин, чому слід прочитати цю книгу від маестро наукової фантастики. Насамперед, і це буде перша причина – атмосфера доброї наукової фантастики. Це наче знову опинитися в дитинстві, коли попереду довга ніч, а ти у теплому ліжку з книгою, яка гарантує авантюрну мандрівку уявними світами та дасть мозку харч для фантазії і незабутні враження від прочитаного. Поринути у ті часи було неважко, адже читаю переважно вночі, коли дітей нарешті <laughs> вдасться повкладати. Щоправда, вік таки бере своє, тому бувало провалюєшся в сон, а потім згадуєш по хвилині, де ж ти зупинився, і продовжуєш читання до наступної подібної оказії. І це геть не означає, що книга погана чи нудна, звичайна фізіологія. Кларку вдалося створити затишну історію, яка хоч і сповнена небезпек, все ж годиться для того, щоб відволікти від буденних турбот і занурити у світ далекого майбутнього, у який ти охоче віриш та сприймаєш все за чисту монету. Друга причина – авторський прогноз майбутнього людства. Автор «Одіссеї» і тут зумів, хоч і не так помпезно описати розвиток нашої цивілізації та змалював основні етапи підкорення космосу. Звісно, без добрячого копняка та апокаліптичної загрози існуванню людина не надто схильна до саморозвитку та вдосконалення. Однак, коли небезпека невідворотна, включаються мізки, щоб знайти рішення чи оптимальний вихід зі скрути. А тут вона і справді масштабна. Наше світило, як встановили тамтешні вчені, почало дивно поводитись. Це стало свідченням Агонії сонця, яке за кількадесят століть вмре, вбивши геть усе живе на Землі та у сонячній системі, яку людство освоює семимильними кроками. Бачите, знову загроза походить від сонця. Якщо у цесіння, щоб врятуватись, на зореліт перетворили усю планету, то Кларк пішов більш традиційним шляхом. Розробив двигун, який дозволяє переміщуватись майже зі швидкістю світла. Щоправда, винахід зробили вже майже в останні десятиріччя перед смертельним спалахом. І саме це і призвело до розвитку подій на одній дуже і дуже віддаленій планеті Таласі. Третя причина – сценарії підкорення світів або як людина зустріла людину. Найвагомішою проблемою колонізації інших систем галактиці та загалом розсіяння, щоб врятувати цивілізацію, стали закони фізики та неспроможність мандрувати з достатньою швидкістю. Сенс відправляти кораблі поколінь в глибокий космос, якщо до мети летіти століття, якщо не більше. Хто знає, що може трапитись з такими кораблями-розсіювачами, чи будуть вони знищені по дорозі, а чи трапиться збій системи, що призведе до загибелі усіх на борту. Або ж станеться, як це я вже розповідав в попередньому відео про сиріт неба Гайнлайна, де колоністи геть втратили знання про минуле та почали вірити, що корабель і є увесь всесвіт, що теж рівноцінно загибелі всієї цивілізації як такої. Проте нездатність мандрувати швидко не означає, що людство не вдавалось до спроб врятуватись у такий спосіб на кораблях поколінь, де до нових світів долетять далекі нащадки тих, хто покидав землю. І поки одні вже століття провели в дорозі, їх наздоганяли та навіть переганяли кораблі, які були збудовані значно, значно пізніше, але мали кращі рушії та були більш технологічними. Виходить, ті, хто стартував раніше до кінцевої мети, могли прилетіти набагато пізніше, ніж ті, хто вирушив в мандрівку на тисячоліття пізніше, проте рухався швидше. В цілому ви сенс вловили. І от маємо новий світ, вкритий велетенським океаном із всього кількома островами суші, де вже майже сімсот років розвивається колонія перших мандрівників з кораблів розсіяння. Життя на Таласі – це справжній рай, клімат, пляжі, захід сонця, розваги та мінімум турбот про завтрашній день. Люди просто насолоджувались життям. Єдиний мінус, точніше їх кілька, через руйнівне виверження вулкану колоністи втратили зв'язок із землею, де ніяк не могли дізнатись, чи місія польоту до Таласи увінчалась успіхом, а чи поселенці загинули, і цей світ можна знову вважати законною ціллю. І от в один чудовий прекрасний день на обрії з'являється корабель невідомих тутешнім жителям конструкції та принципів дії. Ті справедливо вважали, що вони стали першими, хто побачив іншопланетний зореліт. Та правда була геть інша. Не сказав би, що простіша, навпаки, відбулася зустріч представників одного виду, але останні були куди більш технологічніші та цивілізаційно розвиненіші, ніж розбещені сонцем та відпочинком таласіани. І от за їхньою взаємодією та спробами порозумітись і перейняти щось і собі надзвичайно круто спостерігати. Причина четверта. І тут мушу нагадати, що це суто мої суб'єктивні думки, які можуть не співпадати з вашими, що зрештою цілком нормально. А тому цей перелік причин і їхні формальні назви теж суто моє бачення. Насправді причин, чому цю книгу варто читати, безліч, але таке відео було б десятигодинною одою творчості Кларка, де б мав розповісти та що там переказати усю книгу. Отож, повертаючись до теми, варто зауважити про наявність в історії інформаційних довідок, що іноді може дратувати, але не з цією книгою. Наукові відомості тут подаються не як лекція, куди хочуть впихнути все, що стосується тієї чи іншої теми. Навпаки, все інтегровано гармонійно і читаючи, чимало дізнаєшся нового та ще й доступною мовою. Хто знає, що таке термінологія фундаментальних наук, той зрозуміє. Загалом ці довідки не інфодамп в класичному сенсі, а радше необхідність, щоб чіткіше розуміти пропоновані автором принципи та технічні рішення. Окрема насолода – це порівняння, від яких голова йде обертом, якщо пропустити крізь себе все, що вичитаєш, особливо коли мова про співвідношення розмірів. От візьміться за пісні далекої землі і все зрозумієте самі. Заключна причина – тривалий післясмак. Чи це тільки в мене так співпало, що читав кілька книг, які так чи інакше переповідають подібне, а тому не міг не брати до уваги епізоди з однієї історії і приміряти їх до іншої, і навпаки. Ось чому сюди я приплів історію Гайнлайна. І хоч подібність в книгах суто тематична, все ж чимало моментів наче доповнюють одне одного. Артур Кларк зумів написати класну камерну історію, в яку вмістив певні застереження для людства і розробив інструкцію порятунку. З книгою нудьгувати не доведеться, адже між героями існує певна хімія, навіть любовна лінія присутня, і то досить оригінальна. Люди з різних світів, а інакше це вже не назвеш, намагались взаємодіяти та працювати над спільними проблемами, шукаючи компроміси. Було тут і про недоліки нашої натури, Підозрілість, заздрість, жага отримати чуже та бажання влади. Хоч це і простенька історія, все ж вона змусить вас подумати і після прочитання ще не раз повертатися до деяких цікавих епізодів, що справді викликають захоплення. Викликають захоплення і ті, хто додивився відео до цього моменту. Ви неймовірні. Дякую, що зі мною. Нагадую за підписку та активність під відео. Також буду щиро вдячним за фінансову підтримку цього каналу. З вами був Книгоман. Читайте.